Зі мною. Йдемо далі, двієчки. Що тут у вас? А в двієчок? А двієчок якихось день такого, знаєте, нападків на вас, справ різних. Понеділок. Якихось будуть нав'язувати, давати обов'язки, да, от, ну, і то, і то, і то, якісь до вас претензії, можуть бути конфліктні ситуації якісь з вами, і ви такі будете від цього всього відбиватися. Тобто, ну, не треба, не нападайте, да? Може бути конфліктна ситуація, тому це захист своєї позиції, боротьба, можете трошки такі бути насторожі. З чим це пов'язано? Покажіть, чому? Чому ви будете, яка причина цьому, з чим це пов'язано? Ну, це відкрийте. І, ну, знаєте, якийсь може бути, у когось може бути якась поїздка, і можуть бути дуже багато якихось організаційних питань, емоційне щось ваше, але приємне емоційне. І може бути дуже-дуже багато якихось несподіваних таких, ну, питань, які вам треба буде їх вирішити дуже швидко. І ви почнете, знаєте, якось перекладати, не все на себе зразу брати, а наче як перекладати на когось, да, там, допоможіть, зробіть і те, і те. Будете, да, ну, якось будете в союзі з кимсь, тобто ви не одні. Але це може бути дійсно поїздка якогось особистого характеру, і вам треба буде щось там вирішувати, якісь питання. Ну, це приємно, це все те, що для вас задовольняє. Незважаючи на те, що там, можливо, в понеділок у вас буде дуже багато справ, але це будуть приємні справи, які ви будете задоволені від вирішення цих питань. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, робіть енергообмін. Енергообмін. За що вам дуже-дуже вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Що тут у моїх дорогеньких трічок? Карта імператора. Карта імператора – це якась власть, це якийсь закон, це якась трошки така, я б сказала, рішення, відповідальності. Ну, таке якесь трошечки законність навіть. Поясніть, будь ласка, що це? З чим це пов'язано? Причина, що це таке? Що буде у трієчок і за чого цей імператор? Яка причина? Ну, я хочу сказати теж тут сімірка кубків, це якийсь теж дуже